Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Слава Ісусу Христу! Значить, тема у нас буде такого плану. Ну та, не звертайте увагу, вона чиста. Чуєте? Не смердить, вона є випрана, просто вона є брудна, бо тому що в таких умовах працюєте. Та, бо кого серце болить, ну бачите, хтось заходив в канал подивитись на брудну стіну, на брудну футболку, а хтось приходить подивитися, власне, по ремонту, що потрібно, що його цікавить. Ну, різні є люди. Отаке. Ну, буде і чиста футболка, просто мені ще не випадало туди попасти, щоб я собі забрав її. Отаке. Так що якось так, дурниці. Значить, тема в нас сьогодні буде, друзі, така. Косу я зробив, вже відлаштував, все, вона тепла. Давайте я раз диркну, чи вона взагалі заведеться. Якщо заведеться, то буде ідеал. Глушилка, бачите, все, я поставив дві штучки. Все працює, я її вже налаштував, але для якихось більших налаштувань мені потрібно, щоб я дістався до голки. Значить, до голки я не можу дістатись на основі того, що немає тут викручення того, що би було. І зараз ми будемо таким чином тут прорізати ту всю справу, щоб добратися до карбюратора. До карбюратора добратися, то треба буде зняти ті всі речі. Значить, беремо що? Беремо наш бормашинку нашу, друзі. І треба буде закручувати камінець. І тоді прорізати під плоску шліцеву викрутку. Під плоску шліцеву викрутку. Є. Щоб відкрутити, а потім ще нарізати тут. Не знаю, я подивлюсь, чи я долізу. А ну, щоб я не вилазив. Ви знаєте, можна буде. Можна буде, добре. Чудово. Значить, ми не відкручуємо. Зараз ми все дивимося, увага. Ну, в кого нема бормашинки, то я розумію. То дремела, хто як там називає. Їдемо далі. Дивимося, сверлим, ріжемо, пиляємо. Під викрутку, друзі. Знаєте що? Там вроді би болт відкручується. А як? А як же ж так? А як же ж, а як же ж? Вона його полюбила, а він її так же ж. Погана справа, друзі. Щось там, бачу, різьба зривається. Тай-на-най-на-най-на-на. Тай-на-на-на-на. Тай-на-на-на-на. Зараз будемо щось хімічне, треба якось намотати якоїсь ниточки. Тай-на-най-на-на-на-на. Тай-на-на-на-на-на. Тай-на-на-на-на-на.
Тьфу тебе! Якась москальська пісня влізла мені, люди добрі. Вибачте вже, слухайте. Йо, я казали, що скоро ще й цей буде. Треба щось українське, правда? Зараз я намотаю, мені треба різьбу на цей накрутити. Зараз, зараз, зараз. Не так то все просто, то в кадр немало входити, я вам скажу. Але варіантів нема. Нам треба зараз відрізати там під шліцеву викрутку, друзі. Дам ради я чи ні, так, щоб його треба другий болтик шукати. Або я десь маю ту ерунду другу під то. Ну, треба десь все ж таки шукати. У мене були ще прокладочки. Не буде діла. Давайте, я зараз то зроблю і ми включаємося. Одним словом, дав я собі ради. Другу штуку перекрутив, бо тому що шукав, шукав болтики, не знайшов таких. Я мав з набору там другого. І зараз ми собі робимо. Місяці зіроньки, чом ви не сяєте, а мій милий любить другу, чом ви не скажете? Значить, пиляємо, дивіться. Пиляємо зараз під шліцеву викрутку, все гарненько включаємо і робимо. Дивимося зараз, увага. Дуже відповідальний момент. Так, пробуємо викруточку і потім я її ще доклацну. Отак, бачите, просверлив, прорізав шліц під викрутку. Їдемо далі, друзі. Відкручуємо. Не знаю, чи голка відкрутиться разом з ним, чи ні. Повинна би, бо є таке, що тільки пробочка зверху, а голка всередині, ну то вже є. Увага! Тепер дивимося, я вже вам говорив то відео про налаштування голочки. Скільки вона у нас має? Давайте подивимося. Тут 14 мм, багато трохи. Ну хай буде.
14. Взагалі то так плюс-мінус 13,5, ну хай буде 14. Тепер дивіться. Ми її відкрутити не можемо, тому що там шліц не такий, як треба. І ми його будемо зараз нарізати під викрутку тонесенько. Закручуємо то діло, ну, типу відкручуємо голочку саму. Зараз ще трошки. Сильно я тут не стискаю, все нормально, можете не переживати. Так, увага, дивимося. Бачите, який шліцик є? Кругла штучка під якийсь непонятно який ключик і незрозумілий. Зараз ми зробимо під понятний ключик і буде все добре. Так. Їдемо, друзі, далі. Тут головне зафіксувати. А мій милий любить другу. А чому він любить другу? Причина в кому, га? Думайте чому? Зараз давайте подивимося під лупу. Так, увага! Я вам зараз роблю теж, щоб ви все побачили гарно. І все пропилялося, все як в аптеці. Та-й-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-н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 а. Глибока кирниця, глибоко котиться. Та-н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 а. Бачите? Все. Тепер увага! Беремо нашу модну викрутку зі шліцом під годинникарську або двійки електрод, друзі, робите. І дивіться, як все крутиться, як все класно. Бомбаль. Дивіться, відкручую. А тут просто проскакує вже. Вона вже хоче вилізати, бачите, все. Дивіться, як гарно крутиться. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Бачите, дивіться, зараз даємо, нарощуємо її всю справу. Все, поїхало, дивіться, бачите? Все, ми маємо всю довжину, яку нам треба. Налаштовуємо 13,5 мм, друзі. Хоча тут було 14, і ми її зараз запустимо. Ту кіску. Коса 52-кубова. Так, ми маємо зараз 13,5. Хай так буде, 13,7, 13,8 десь так. Все, шліцики я зараз ще прорізаю краще. Це для того, щоб викрутка йшла файно.
Все, бомба. І тепер закручуємо, друзі. Тепер ми можемо налаштовувати голочку. Так. Бачите, зараз його дотягнув, все. Він собі тут ходить. Нам треба трос газу організувати. Зараз ми то зробимо. Коротше, і запускаємо і будемо налаштовувати. Зараз включуся. Ну що, давайте запускаємо. Запускаємо, дивимося. Я так камеру поставив, щоб вам було видно голку, як я буду крутити, так би мовити. Ну там трохи рука трошки і... Зараз так може трошки далі, щоб щось там типу було видно. Тахометр. Ну то таке, я вам буду говорити. Значить, може мене буде зле трохи чути. Глушилку я маю тут, бо тому що там роз'єми інакші на газі. То я ж не звідси так очик і глушу, бачите. Все. Заводимо. Вона приблизно там собі налаштовано є. І згідно того вже буду показувати знову, як налаштовувати голочку ще раз. Ну, скажімо, як добратися до неї, коли нема ключа, тобто немає шліца на викрутці. Значить, і тут ми вже будемо собі зараз запускаємо і робимо горяча коса, все. Завелася, все в ідеалі. Зараз вона менш більш нормально є по голці відрегульована. Дивіться, що зараз буде, увага! Закручуємо. Коса збільшує оберти. Оберти стають рівненькі, бачите? То буде в нас трошки суміш забідна. І тут вона хоче глохнути як далі. Тепер дивіться. З тих обертів. Зараз вам видно чи ні? Отак. З тих обертів. Відпускаємо, наліво крутимо, проти. Чуєте, пила вже починає пострілювати вихлопні. О, трошки нею так підтроює, так якби. В тому місці лишаємо голку, друзі. Звісно, потім її зафіксувавши, витягуємо її на максимальну оберти вже гвинтом якості суміші. Зараз я так зменшу. Тахометр, друзі. Мало, треба десь до 10 тисяч, крутим. Тахометр дивимось.
300 даємо до 3000, збавляємо її. Чуєте, легенько підстрілює, робить дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин, отак робить. Якщо ми голку закрутимо, друзі, далі оберти піднімляться трошки і вирівняються, то є трошки бідно для неї. Треба отак в той момент її вивести з максимального обертів, тобто крутити вправо, вона закручується, оберти зростають. І тоді після того вже, якщо далі крутити, вона буде глохнути. Відкручуєте рівні оберти, починаєте трошечки збавляти голку вліво, проти годинникової відкручуєте. Оберти падають, і вона тоді починає підстрілювати вихлопну. І в тому місці лишаєте, якщо далі відкручувати, тоді буде в тому випадку вона ще буде багатити, більше стріляти, потім буде глохнути. Зараз глушимо, чекайте. Тепер важливий момент. Є ще такі речі, коли бензокоса в нас заводиться трошечки на холодно погано. Погано при умові, що все з двигуном добре. Це залежить від того, як налаштована голка. Ота, як ми зараз зробили вже, вона має там заводитися там з другого, четвертого разу там на підсосі на холодно. Якщо ви дергаєте, вона не заводиться на підсосі, ви даєте ще повний газ, ну, типу, на холодно. І вона там вже схопила, завелася, працює. Ну, все, так вона собі, наприклад, хоче. Та? Але вона би мала без того газу заводитися, при тому, що оберти холості відрегульовані добре. От. Вона має завестися. А не заводиться від того вона, знову ж таки наголошую, при умові, що двигун весь нормальний, все повністю, сальники, поршнєва, ніде підсмоктувань повітря нема, все чітко, карбюратор, все чікі ляля. От. Значить, голка у вас є трошки забіднена.
Більш так в ті рівні оберти, так би мовити. І тоді ви її трошечки, потрошечки відкручуєте. От добиваєтесь до того підстрілювання. І так ви залишаєте її. А тоді вже оцим гвинтом витягуєте на максимальні оберти, так звані. Скільки їй потрібно. Ну, як я її регулюю, ну, скажімо так, як ви бачите, от просто з редуктором сам двигун, він в нас буде, витягуємо на максималку від 9,5 до 10 тисяч. Хоча є такі двигуни, які не крутяться навіть вже на такі оберти, менші мають на максималку, типу, ви тут забідняєте, чуєте, вона починає вже гаснути. Вже типу бензин її перекриває. І ви тоді відкручуєте назад, вона вже пішла. Це все, друзі, залежить від поршневої також. Від поршневої, від впускного, випускного вікна. Від фаз впуску-випуску, тобто максимальні оберти. Є такі коси, що просто йдуть в рознос, як ти її закручуєш, вона робить, робить, ну, вона свистить, як не знаю. Аж чуть не на 13 тисяч може викручуватись, але фактично то вже не робота. От, власне, тому кажу, налаштування цього, як би сказати, максимальних обертів для роботи тут в нас виходить від 9,5 до 10 тисяч. О, врахуйте то, що ви коли поставите штангу зі шпулею, вам ще оберти впадуть мінімум як на 500 обертів. А коли ви вже підете в роботу, в косіння вам на виході буде мати десь, напевно, я думаю, з 8 тисяч обертів бензокоса. Ну, може 8,5, якось так. Так що, знаєте, то є початкове налаштування, а на виході при роботі в траві вона зовсім буде по-іншому говорити. Тому в нас зараз потрібно так відрегулювати, щоб вона мала 9,5-9 тисяч обертів. І тоді можна говорити далі вже. От, і тоді можна собі працювати. Голочку ми налаштували, я зараз її такою штучкою тут заклею, бо тої корочка тут нема на нього. І все, і буде вона працювати, і буде все добре. Так що таке, давайте її диркнемо раз, глушилки мої є. Як вона нам зараз горяча заведеться, вона трошки постояла. Типу пари вийшли, якщо погано щось з карбюратором, вона не заведеться, чи там з катушкою щось зле. А власне, що як все добре, вона має завестись. Так, запалювання там включено, все, диркнемо. Зараз чекайте. Все, порядок.
Тобто, як ми бачимо, ну, то воно собі тут гуляє просто фільтр, він є закручений. Він є закручений, він тут собі гуляє на резиночці. Значить, як ми бачимо, набір обертів є дуже гарний, і скид також є гарний. Не то, що ви там газ забрали, десь там довго скидує. Якщо вона вас довго скидує, значить, вона має бідну суміш. А це значить, або погано відрегульований карбюратор, голка бокова, боковий гвинт і голочка, або десь є підсмоктування повітря, або ще вбита поршнева частково. Ну, але це вже є другі теми, і про то можна говорити вже буде по-іншому. Так що якось так. Ну, а тепер, напевно, буду з вами прощатися. Думаю, що це відео вам було цікаво, друзі, і, напевно, до наступних гарних відео. Скоро вийде рубрика, напевно, «Хочу все знати». Також буде, так що якось так. Всього вам найкращого, друзі, і до нових зустрічей. Всім па-па!